Був святий Миколай? Ким він був? Він, напевно, був медиком. Ні. Був програмістом. Ні. Був військовим. Ні. Ким він був? Ну, от там мені вже старші ряди підказують. А ну, хто з вас знає, ким він був? Він, о, а ну чекайте, я аж підійду сюди. Цікаво, цікаво, цікаво. Ким був святий Миколай?
Священнослужителем.
А ну ходи ближче, тільки так, що
Священнослужителем.
Точно. Він був єпископом. Єпископом в місті, яке називалося Мира. І, власне, він так сильно любив людей, що ніхто біля нього ніколи не міг почуватися сумним. І знаєте, що святий Миколай мені казав: слухай, владико, я чув, що ти їдеш в Тернівку. Можна я приїду разом з тобою? Кажу, можна, але дивись, я їду на службу на 10 ранку. Він так подивився в свій календар, каже, слухай, на 10 ранку не встигаю, але на 11:30 може приїду. Ну то будемо тоді чекати. Може якраз зараз ще і святий Миколай до нас приїде, добре? Ви ж не проти? Добре, я тоді теж сідаю, от, я отут встану і буду теж разом з вами його чекати. Можна? О.
Слава Ісусу Христу! Перед тим, як прийде Миколай, я би хотів з вами познайомитися. Мене звати брат Назар. Ви, мабуть, запитаєте мене, а чому звати брат? І чому в мене така чорна сукня гарна, де я її купив? Насправді, я є семінарист. Семінарист – це той, хто вчиться на священника. Ті всі хлопці, що ви їх бачили, що вони були на літургії, вони також семінаристи. От так само, як ви вчитеся в школі, так само і вони вчаться і потім стають священниками, як ваш отець Тарас.
О, як тут тепло, бо я так змерз на дворі.
І ми дуже раді були, що ми з вами молилися. І, мабуть, ви зараз не просто так сидите, та? Ви когось чекаєте.
Святого Миколая.
Святого Миколая.
Та його не існує, якого Святого Миколая, я тобі прошу.
Як не існує? Друже, тебе як звати?
Мене Богдан.
Богдан, дуже приємно. Ти знав, що Миколай завжди приходить до тих, хто до нього молиться і його чекає?
Назарочку, я тебе прошу, мені 30 років, ніякого Миколая не існує.
Зараз ми тобі все покажемо, Богдан. Діти, а ну давайте разом закличемо Миколая. Давайте. Миколаю! Миколаю!
О, я Коля, ви мене кликали. Коля, Миколай. Миколай. Ну, мене Микола звати, типу.
Ні, ми...
Отакого Миколая ми хіба і маємо.
Ну що ви не, ну закликали Миколу.
Ні, ми Миколу кликали.
Ну то Микола є.
Ой, ні, ти Микола, але ми... Ні, там ми не того Миколая покликали.
Кого, кого?
Ні, та ти сідай з нами.
Можна з вами, так?
Та, сідай з нами. Діти, ми не того Миколая покликали. О, а може хтось знає пісню до Миколая? Хто знає? О, а може, ой, хто Миколая любить? Знаєте таку пісню? Давайте я почну співати, а ви мене підтримуєте. Тоді Миколай нас точно прийде. О, ви знаєте.
Ой, хто
Служить тому святий Миколай, на всякий час помагай Миколаю.
Ти хто такий?
Слава Ісусу Христу!
Тоже Микола? Ха, дай Боже здоров'я! Така гарна борода в тебе.
Я дуже радий сьогодні завітати до вас у Тернівку, щоб відвідати вашу парафію і роздати вам подаруночки, а особливо для наших діток.
Ну я в тебе не вірю, ти якийсь передітий Миколай. Ну та його не існує, це ж не справжній Миколай, я тобі кажу, подивись.
Але дивись, мені батьки казали, що є, та я в принципі в нього вірю. Та борода справжня, та я тобі кажу, та як нема?
Та який Миколай? Я ніколи не чув про нього, я не знаю, хто такий Миколай, хто ти?
Правда, я тобі Святий Миколай схожий, правда? Я так і думаю, ну.
Давай ми діток запитаємо, чи є Святий Миколай. Дітки, а як ви думаєте, є Святий Миколай? Бачиш, Богдане, а ти не віриш. Може, хтось може розказати віршик, і Богдан побачить, що насправді є Миколай, якого ми оспівуємо в наших віршах і у наших пісеньках. Хто може розказати мені віршика?
Вовчик знає вірші.
Ще ніхто його не бачить, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Дуже гарно, молодець. Хто ще знає?
Серед неба місяць сяє, Божа зірка помагає. Серед неба світить і чекають чемні діти на святого Миколая.
Молодець. Хто ще?
Чемним діткам хоч потроху, чоботки та панчохи.
Оленка.
Він кладе потішки, а нечемним ніжки. Хто це швидко відгадає, це наш любий Миколай.
Молодчинка. Ще Оленка.
У кожній країні є своє свято, там Санта Клаус, в іншій Дід Мороз. Ми любимо Миколая, нас багато.
Нехай його
Матір Божа і Христос Ісус.
Молодець, який гарний віршик.
О, Санта Клаус, Миколай.
Хто ще знає віршика і бажає розказати?
Дітки, сміливіше.
Знаю, діти, Миколай, добрих чемних поважає, гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різко під подушкою ладнає.
Молодець.
Святий Миколай, святий Миколай, піди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари.
Молодець. Бачиш, Богдане, кожна дитина знає, що є Миколай, і оспівує його у своїх віршах і у пісеньках. Але сьогодні я прийшов з подарунком не тільки для дітей, але також я маю подарунок для тебе, бо я бачу, що ти є потребуючий, який дуже змерз і хотів би зігрітися. Тому в мене для тебе є подарунок. Ось такі. Так.
Тепер мені вже буде тепло, не буде так зимно.
Діти, бачите, як ми перемінили серце Богдана, який він тепер веселий став. Знаєте, насправді кожен з вас є маленьким Миколаєм. Миколай колись був такий самий маленький, як ви. І
Запрошую, щоб ми його зігріли своїми обіймами, якими він так дуже сильно, яких так дуже сильно потребує. Ану, ходіть всі до мене і до Богдана. Молодці.
Дякую вам. Для мене це справжнє свято.
А зараз?
Ой, хто Миколая любить,
Ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Ой, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш му в гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш му в гріхи впасти, Миколаю. Миколай, молися за нами.
Хочуть, щоб святий Миколай оберігав їх і днем, і вночі, і завжди, і завжди. І в маленькому їхньому житті, і в зрослому. Я благаю святого Миколая, щоб він захистив всіх діточок України.
І знаєте, що найкращий спосіб хотіти і благати – це до нього молитися. Тому цілий рік також супроводжуємо нашу дітвору, нашу молодь молитвою за них, щоб Боженька давав їм сили, щоб вони завжди мали добрих друзів, як сьогодні Святого Миколая, і щоб зростали добрими і святими. Слухайте, а ви знаєте, що Святий Миколай мене питав, а чи можна зробити спільну фотографію з усією дітворою з Тернівки? А ну ходіть сюди, будемо тепер з ним фотографуватися. Можете взяти навіть свої коробки, то буде видно. Та, можете взяти свої подарунки.
Добре, і ще зараз можу подарувати.